Друзі, вітаю! Не буду довго томити, одразу перейду до теми і розповім, що я вам пропоную. У вас є унікальна можливість, але всього-навсього п'ять місць, п'ять, мені потрібно п'ять людей записатись до мене на регрес. Що взагалі таке цей регрес, для кого він і чому потрібно його пройти? Це спеціальна практика, вона підходить тільки для тих людей, які брали в мене консультацію по матриці долі, або другий варіант, якщо ви знайомі з методом кармічного менеджменту, чи ви проходили астрологію, карти Таро або щось таке. Тобто, чи психологію також підходить. Я буду дивитись тільки на людей, які свідомі і які, знаєте, готові працювати, і вони не в дитячій позиції. Але що вам надає цей регрес? Якщо у вас є страхи, наприклад, страх води, або страх створити сім'ю, або страх втратити дитину, чи будь-який страх, або будь-яка повторююча ситуація, яка вам не дає розвиватись і нормально функціонувати, наприклад, страх перельотів, це все ви принесли в валізки з минулих життів, і ви повинні це пропрацювати. І саме ось ці програми нам допомагає дістати регрес. Тому, знаєте, не профукайте цю унікальну можливість. Всього-навсього за п'ятдесят євро ви можете записатись до мене на консультацію і отримати свою практику і покращити своє життя. Тому до зустрічі на регресі!